Наступний салат без майонезу, але такий смачний, що точно потрапить у список улюблених. Нарізаємо жовтий і червоний болгарський перець от такими довгими смужками. З помідора виймаємо м'якоть і також нарізаємо на смужки. Відварене куряче філе також нарізаємо такими ж самими смужками. Додаємо кунжут. Додаємо соєвий соус. Та дві-три столові ложки гарячої олії. Так смак стане насиченим і ароматним.